На Івана Купала в місті Умані ми пообіцяли, що Умань буде третє місто в Україні, де будуть встановлені молокомати з якісним молоком. Ну, ми своє слово стримали. От перший молокомат встановлений в місті Умані в магазині «Фуршет». Молоко ми привозимо сюди безпосередньо з ферми, якісне молоко, жирністю від 3,4 до 3,8%. Кожного дня молоко привозить свіже. Мені дуже приємно, адже третій молокомат в Україні встановлено саме в Умані після таких міст, як Харків та Київ, за сприяння Асоціації виробників молока. Ми раді, що уманчани п'ють молоко, і хочеться всім побажати лише одного – здоров'я.
Я приехала из России, город Ярославль. Ну, у нас стоят такие же автоматы, конечно, но молоко не настолько вкусное и не настолько холодное, <laughs> как хотелось бы, как здесь.
Молокомат має усі необхідні висновки та сертифікати. Великий плюс у тому, що молоко гарантовано натуральне, але раджу уманчанам зважати: молоко сире і його варто прокип'ятити перед вживанням.